Яка заплутана загадка. Як не крути, зізнатись не хоче ніхто. Вивчу всі мотиви, усі докази, кожен слід. На загадку знайду я відповідь. Одне лиш ясно. М. Одне відомо. Та. Одне лиш ясно, хто б там що не говорив, втім, хтось в цій кімнаті персонажа вбив. І я очолю це розслідування.
Ти мусиш відточувати навики володіння мечем, Соске. Інакше відставатимеш у школі ніндзя. І принцеса Елмонд Блоссом. Ця сукня тобі так личить.
Піп, уже десята година. Прийшов час відкласти скетчбук і лягати спати. Тобі завтра в школу.
Гаразд, мам. Вибач, що не вийшло. Руки так важко малювати. Мабуть, спробую ще раз завтра. Дякую, що були моїми друзями сьогодні. Всі ви.
Медовий соус. Піп так солодко спить. Хоп! Ня! А!
Фу. Ви лишень погляньте на цю сукню. Піп стає неймовірно талановитою художницею.
А у мене велетенські кекси!
Знаєте, ця сукня була створена винятково для сиквелу мого мультфільму. Ви хоч уявляєте, скільки ляльок вони продали лише завдяки цій новій сукні? Це просто геніально!
Ти вже хотів досягти підприємницьких штучок, чи не так, Альбі?
Що ж, я прагну довести світові, що два де принцеси – це вже не просто дівчата в біді. Ці нові модельовані й анімовані в три де принцеси потребують крижаних чи вогняних сил, щоб продемонструвати свою міць. А я ж зроблю це завдяки своїм бізнес-навичкам.
俺の里には火を操る忍者がいた。そいつもその力でフェミニズムのために戦ってくれたらよかったんだけどな。それどころか、奴はカットの術で俺の家族を殺した。俺のヘビ兄ちゃんはその犯人にされたんだ。でも、ピップ様が書いてくれた。この刀さえあれば、これでようやく真犯人を追いかけてヘビ兄ちゃんの敵を撃つことができる。
Ти коли-небудь замислювалась над тим, щоб вивчити японську і зрозуміти, що каже Соске? А раптом він каже щось важливе.
Знаєш, Піп вивчає японську мову. Можливо, вона хоче подивитися його шоу без субтитрів.
А я вважаю, що вона прагне стати аніматором в Японії. Чи ти чула, що вона отримала художню винагороду в школі?
Хе, що ж, воно й не дивно. Піп дуже талановита.
さすがピップ様。もしかしたら、漫画家を目指してる可能性だってあるぞ。
І, як завжди, прокидайся останнім, га, Джорджо?
Ну, таким красенням, як я, потрібен свій сон краси. Я на найпопулярнішому шляху в підлітковому симуляторі побачень. Детектив першокласний, злочини пристрасті. І не просто так, знаєте.
Не можу повірити, що Піп обрала твій шлях. <laughs>
Вінн!
О!
Ти розкидаєш крихти свого кексу прямо на мою хоп-фігурку. Прошу, будь обережнішою поряд із цим величним шедевром. Їж біля своєї фігурки.
Гей! Я не хочу зіпсувати свою гоп-фігурку. Піп відкладала кишенькові цілих два тижні, щоб її купити. До того ж.
Стривайте. Хто ще прокидається? Хіба я не останній?
Хм. Один, два, три, чотири. Але ми всі тут.
Зачекайте, невже? Піп намалювала нового героя?
Медово-соєвий соус! Новий герой? У нас не було таких цілу вічність!
新しいアニメのキャラかもしれないぜ。ピップ様は最近始まった約束のフォエバランドってアニメを見始めたって言ってた。
Хоч би це не був той прокурор Леджворд. Він мій найбільший конкурент у всій ігровій індустрії. Якщо Піп вирішила стати комкеп-фанаткою.
Хто б це не був, але не схоже, що він знає, як вибратися із скетчбука.
Ге?
А...
Що за пух? Він же повністю сірий.
漫画の世界から来たのか？約束のフォエバランドのアニメが原作と違いすぎて、ピップ様が怒って漫画に切り替えたとか？
Ах, хвала небесам, це не Леджворд. Тобто, <clears throat> ласкаво просимо до скетчбуку Піп, юначе. Як тебе звуть?
Як звуть?
Знаєш, ну, звідки ти? Ти з якогось фільму?
З телешоу?
アニメか？
З підліткової, але сексуальної відеогри?
Я, мабуть, я жодної з них.
Стривай. Невже? Він оригінальний персонаж!
Медово-соєвий соус. Наша Піп уже зовсім доросла і малює свого першого оригінального персонажа.
Хм, оригінальний персонаж. Ага, тоді зватимемо його O C. O C від Original Character.
А всі? Ха, по-англійськи.
惜しい。それはいい。
О, гаразд. O C. Моє власне ім'я.
Але здається мені, що Піп тебе ще не домалювала.
Неважливо, ми покажемо йому тут це і без руки. Юначе, ми, як улюблені герої Піп.
Хі, вона постійно малює нас. О.
Кхм, вітаємо тебе у скетчбуці Піп.
Вау! То ви улюблені герої Піп?
Ага, а ще вона придбала наші хоп-фігурки. Це доказ, що ми її найулюбленіші.
Ці фігурки називаються хоп-фігурками?
Саме так. Мати власну хоп-фігурку – це найбільша честь, яку можна отримати у світі людей.
Ця компанія заробляє стільки грошей.
Ці фігурки теж оживають.
Ха, не мели дурниць. Іграшки не оживають. Це ж божевілля. <laughs>
Думаєш, Піп коли-небудь купить мою хоп-фігурку також?
О, ні, любий. Ти не існуєш у вигляді хоп-фігурки. Ти ж навіть не справжній герой.
Вибач, хлопче, але ти не належиш до нас ось так.
Оу, он як.
Але хей, допоки Піп продовжує малювати тебе, ти залишатимешся живим. Тому дозволь розповісти все про твоє нове життя. Вітаємо у світі, вітаємо у світі скетчбука Піп. Де ми оживаєм, де ми оживаєм кожну ніч. Вітаємо у світі, вітаємо у світі скетчбука Піп. Лиш дванадцяту проб'є, прокинемось знов. Що ж, дозволь представити нашу групу. Хе, Джорджа, раді тобі, чи ти чув про мій детенсим? Детектив першокласний, злочини пристрасті. Розповім, хто я такий, найпопулярніший шлях тут це мій. Детектив першокласний, злочини пристрасті.
Привіт, я Алмонд Блоссом, можеш звати мене Альбі. Виглядаю як типова принцеса. Проте я веду власний бізнес, я підприємниця і принцеса. А тепер передаю слово Вінн.
Гей, усі, рада тобі. Я Вінн з американського мультфільму. А чи казала я вже, що люблю кекси, медовий соус? Але стривайте, я також люблю веселки, посипку, пончики та шоколадне морозиво. Так важко обрати. А, медовий соус. А тепер передаю слово Соске, він з японського мультфільму.
アニメだ、アニメ。ヤオシオロはソスケ、トロはシして顔止め、人はしして名を残す。おめい返事、名挽回。やってやるさ。ヘビ兄ちゃん、見ててね。
Ха, не хвилюйся, ми теж його не розуміємо.
Вітаємо у світі, вітаємо у світі скетчбука Піп. Де ми оживаєм, де ми оживаєм кожну ніч. Вітаємо у світі, вітаємо у світі скетчбука Піп. Лиш дванадцяту проб'є, прокинемось знов. Невже сказав вітаю усі, ще як Піп обере його шлях, а не мій, адже ми лиш фанарти не оригінальні. І боюсь, що замінять мене, чи ще гірше зітруть без сліда, бо в нас всіх є дефекти, ми не ідеальні.
Боюсь, для Піп я не цікава, я два D і тут вже зайва, і не схожа на нових три D принцес, а усі новий інтерес, і я мальована в старомоднім стилі.
流行りは過ぎる。みんな忘れる。明日はもう書いてもらないかも。OC なんていない方がいい。
Мій мультфільм застаріває, і я тут скоро буду зайва. А що тоді? Раптом я більше не її улюблена. А що якщо він? Він навіть не справжній герой. А раптом не взліть на мить, як стане піп ким мріє будь.
Раптом не взріть на мить, як стане Піп ким мріє. Вже шоста ранку. Ми всі повинні повернутися до скетчбуку, допоки Піп ще спить. Заради нашої таємниці. Вже час. Ходімо.
Вітаємо у світі, вітаємо у світі скетчбука Піп. О, як же тішусь я цим життям і вдячній дівчинці, що його дала.
Тобто ти кажеш, що вже прокинулася такою?
Так, що це взагалі таке? Я навіть не можу це з'їсти. На смак як рідке розчарування.
Здається, це вода.
Але чому тоді Соске весь вкритий шоколадним тортом, га?
ワフ、ケーキじゃねえ、泥だ。
Хм, це міг бути грязьовий торт, якщо він смакує точнісінько, як грязь. Я ще ніколи не їла такого торта.
だから泥だって言ってるだろ
О, що тут за галас? Дехто взагалі-то намагається поспати.
Ми намагаємося з'ясувати, чому ми всі вкриті казначим.
Моя хоп-фігурка.
う。
А!
あ
Фу. З нею все гаразд. Хвала небесам, що це лише ви двоє вимазані.
Гей! Можливо, всі теж вимазаний.
О, так, ти права. Маємо розбудити його і перевірити. Бідолашний, мабуть, знову застряг у сторінках.
Як таке могло статись?
くっそ。ヘビ兄ちゃんの次は OC。この人生という名のジェットコースターでどれだけの不祥に遭わなければいけないんだ。
Ммм. Альбі, це не ти. Правда ж?
Я? Чому ти вважаєш, що це моя провина?
Ну, вчора ти розповідала про те, що O C може замінити тебе. Власне, я б не винила Піп, якщо вона перестане тебе малювати. два де принцеси вже не популярні.
О, забери свої слова назад! два де принцеси були чудовими до появи тієї крижаної королеви.
два де анімація відійшла у минуле ще до її появи, і ти це знаєш.
Ти, два де героїня, також взагалі-то. І ти теж вчора нарікала на OC. І зараз ти вся у воді. Хіба це не робить тебе особливо підозрілою?
Що ж, моє шоу і досі популярне. В такому разі Соске весь вимазаний грязьовим тортом, і його шоу вже закінчилося. Це робить його найбільш підозрілим з усіх.
俺の番組はまだ終わってない。ほら、まだ放送してる。
Га? Маєш на увазі той спін-офф про твого сина? Точно! Ніхто його не дивиться.
Пригальмуйте на всі. Якщо ніхто не хоче признатися, то лише одне ми знаємо точно. Одне відомо та. Одне лиш ясно, хто б там що не говорив, втім, хтось в цій кімнаті персонажа вбив. І я очолю це розслідування.
Завжди. Чого це ти очолюєш?
Тому що я детектив.
お前はクライムズ・オブ・パッション専門だろ。
І ви всі бачили, що все останнім. І відтоді я був у полі зору. Завжди. Очевидно, я тут єдиний, хто не є підозрюваним.
Отже, за цією логікою, той, хто прикинувся першим, і є головний підозрюваний. Він міг вбити OC, допоки всі інші спали.
Тож, хто прокинувся першим? Альбі прокинулась раніше.
Соске прокинувся раніше.
う、Віннは俺より先に起きてたぞ。
Що ж, з цієї безвихідної ситуації ясно, що ніхто не бажає зізнатись.
Що це ти робиш?
Я намагаюсь з'ясувати, котрий шлях мені обрати. Шлях води, бруду чи принцеси.
Я не можу бути підозрюваною. Принцеси ніколи не вбивають. Вони завжди є тими, кого вбивають. Отруйний фрукт, кинджали, веретено.
Схоже, що ти щойно перелічила безліч способів вбити когось.
Тиша. Я розслідую всі шляхи порівну. Це єдиний спосіб відкрити кожну кінцівку.
Так, але ж...
У нас немає часу на суперечки. Ми повинні з'ясувати, хто вбив OC до шостої ранку, допоки Піп ще спить.
Якщо O C не повернеться у скетчбук до того часу, Піп буде у відчаї.
Гаразд, розслідуй, що тобі треба. Але я роблю це лише заради Піп.
Заради Піп.
ピップ様。
Прекрасно. Тоді почнімо.
О, хвала небесам, це всього лиш віабо.
Що це біле в нього на лапах?
Гадаю, я щойно обрав свій перший шлях. Одне лиш ясно,
Безсумнівно,
одне відомо,
це очевидно.
Одне лиш ясно, хто б там що не говорив, тім, хтось в цій кімнаті персонажа убив. Одне лиш ясно,
Жодних сумнівів, справді без сумнівів.
одне відомо, Одне лиш ясно, хто б там що не говорив, тім, хтось в цій кімнаті персонажа убив. Яка ж заплутана загадка ця, зізнатись не хоче ніхто. Вивчу кожен шлях, всі підказки і сліди, вбивцю буде викрито. Одне лиш ясно, та, одне відомо, та, одне лиш ясно, хто б там що не говорив, тім, хтось в цій кімнаті персонажа убив.
Безсумнівно, це очевидно.